Вітаю вас, мої дорогі друзі. Ну що ж, після моїх відео, де я розповідав, що візу дистанційно робити це нелегально, при цьому я надав підтвердження листа, відповідь від прикордонної служби Польщі, вона ж Страж Гранічна, що не може громадянин України надсилати свої закордонні паспорти в Україну, при цьому залишаючись в Польщі без закордонного паспорта. Натомість я отримав як досить багато підтримки, що багато українців за легальність та за правильну подачу документів на візу, так отримав і досить багато негативу, як від звичайних українців, які роблять ці документи здально, так і від посередників, які займаються цим. Відразу хочу до посередників звернутися. Чи для вас слово офіційно щось означає, чи для вас тільки гроші саме головне? Тому що, друзі, є можливість у кожного українця купити права, або ж хтось може їх подарувати вам у подарунок. І якщо людина, яка отримала в подарунок ці права, або ж купила, зіб'є на пішохідному переході або ж в будь-якому іншому місті маленьку дитину, це буде круто, по-вашому? Або ж якщо ми бачимо досить багато оголошень про те, що візи робляться в Україні дистанційно. Ви, перебуваючи в Польщі, надсилаєте свої паспортні дані, документи в оригіналі в Україну і вам допомагають зробити робочу візу, при цьому вам нікуди їздити не треба. І при цьому, друзі, також багато оголошень, що можна купити польське коріння, карту поляка отримати, можна купити румунське громадянство. То що, по-вашому, так всім потрібно робити? І просто купляти ці дані, а потім, друзі, не відразу, десь через 2, 3, 4 роки, коли ви будете перетинати кордон, по тому ж румунському громадянству вас зупинять і навіть за це можуть посадити за ґрати. По правах, яких ви колись там придбали, не відразу, а через 2-3 роки. У моїх знайомих таке було, і я їздив їх ще вночі на кордон забирати. І їхній автомобіль з дружиною о другій ночі ми ставали і їздили їх забирати, тому що права були липові. І в цьому випадку, як ви вважаєте, будуть у людей проблеми чи ні? Ви не впевнені в цьому. Можете зателефонувати до Уженду Воєвудського. Вони вам відповіді не дадуть, так як і мені не дали, тому що вони не знають, як в цій ситуації діяти. Також я телефонував до Генерального консульства України, Генерального консульства Польщі в Україні, де вони трубки не беруть. Також я написав до них електронного листа, вони трубки не беруть. Але факт залишається фактом. Те, що ви надсилаєте свої закордонні паспорти, тому що, наскільки мені відомо, друзі, щоб отримати польську робочу візу, то потрібно оригінали обидвох паспортів, якщо вони у вас є два закордонні паспорти, надсилати обидва закордонні паспорти.
Можливо, я помиляюся, але наскільки мені говорили мої друзі, які займаються виготовленням віз, тому що я проти цього нічого не маю, якщо це відбувається в легальний спосіб, коли громадянин України знаходиться в Україні, і він не може дати ради сам це зробити, і йому допомагають сторонні компанії, які це якісно роблять. І є вони такі. І в мене в оточенні моєму друзі, от пані Уляні я відразу передаю привіт, вона знає, що я до неї недавно телефонував і перепитував, як це робиться. Вона робить якісно свою послугу, надає її для громадян. Але ті громадяни, ті посередники, які говорять мені: Сергію, ти не правий, і що ти взагалі розумієшся, взагалі не розумієшся в світі білому і знімаєш такі подібні ролики, де всі візу, мільйони українців вже зробили візу. А чи знаєте ви, коли ви будете подаватися на громадянство, або ж будете подаватися на резидента чи сталий побут, що у вашому випадку буде, коли вам скажуть: а будь ласка, принесіть підтвердження перетину кордону тоді-то і тоді-то, бо ви приїхали по візі, у вас є штамп в'їзду, а виїзду немає, і тут у вас друга віза появляється. Скажіть, будь ласка, звідки у вас взялася друга віза? Ніхто, друзі, не може вам сказати точно, що буде конкретно у вашому випадку. Але є орган, який контролює в'їзд та виїзд, і він називається Страж Гранічна, прикордонна служба Польщі. Я, напевно, досить багато шороху навів, як мені пишуть в коментарях, та всі українці жили нормально, і тут з'явився Сергій зі своїми відео про те, що візи дистанційно робити нелегально. Але, друзі, я є амбасадором фундації Welcome EU, яка має головний офіс в Кракові. Моє завдання – це ставити до відома всіх українців, які знаходяться за кордоном, що я робив і від початку війни, і до війни в Україні. І моє завдання – роз'яснювати, як все робиться правильно. Не можна купувати права, тому що потрібно спочатку вивчити, як правильно керувати транспортним засобом, основні направи, які можна зробити в транспортному засобі, доляти, наприклад, той же самий плин до вичирачок, тобто умивачі скла, або ж де долити масло, перевірити стан рівня масла і так далі. Це потрібно знати. Ну і звісно ж, світлофори і все інше. Правила дорожнього руху потрібно знати. Громадянство. Якщо ви не маєте коріння, як же ж ви можете його придбати? Рано чи пізно це вийде і так наяв, і вас прикордонна служба, коли ви будете перетинати кордон, ні з цього, ні з того заарештує. І ви будете того посередника, який вам продав це громадянство за тисячу, дві, три, 5 тисяч доларів, шукати як голку в сіні. І звісно ж, друзі, ви нікому потім не поскаржитеся і будете згадувати мої слова. Я ніколи нікого не закликаю, щоб не користуватися послугами посередників, тому що реально вони допомагають. Якщо візьмемо до уваги карту побиту, багато хто з вас знає, що працюючи в Німеччині, можна в Польщі купити карту побиту. Отож, друзі, посередники як продають вам карту побиту, навіть при цьому ви не повинні нікуди їхати і так далі. Вони вас фіктивно працевлаштовують, що теж є заборонено законом, на 2-3 місяці для того, щоб відправити ваші документи, що вони за вас платять всі податки, ЗУС і так далі. І пізніше вам приходить децизія. Все легально. Але у вас, друзі, залишається обов'язок повідомити Ужонд Воєвудський, коли ви звільняєтеся від роботодавця і у вас є 15 днів на це. Якщо ж ви цього не зробите, то рано чи пізно, можливо, я не кажу, що це 100% буде, тому що досить багато в інспекторів справ, які провадять карти побиту ваші, так, і, звісно ж, можливо, до них не може дійти інформація відразу. Але при подачі на наступну карту, а можливо в майбутньому на резидента чи сталий побит, у вас виникне проблема. А покажіть же ж нам всі піти, які ви отримували протягом всіх років, які ви перебували по карті тимчасового побиту. А ви скажете і слюну проковтнете, тому що у вас їх не буде, бо для цього потрібно працювати офіційно. І в даному випадку, якщо ви цього не зробите, у вас можуть виникнути проблеми з тим, що вас попросять покинути територію Польщі. А ще, друзі, один такий секрет. Про нього вже багато розповідали. Можна зробити візу на основі запрошення, яке ви купите. Це і нормально. Я признаюсь чесно, з рукою на серці, що я так само один раз зробив. І мало не поплатився за це. І я вам скажу, в чому тут секрет. Коли ви купуєте запрошення, робите по ньому візу, приїжджаєте до Польщі, роботодавець анульовує це запрошення, і в даному випадку виходить те, що ви використовуєте візу нераціонально, не по призначенню. І в даному випадку прийде час до того, є з вас такі, що мені нещодавно писали, що вам будуть приходити відмова за відмовою, коли ви наступного разу будете подаватися на наступну робочу візу. З чим це пов'язано? Нераціональне використання візи. І це призводить до того, друзі, що вам візу не відкриє, не вклеїть консул, тому що ви просто не працюєте офіційно, а значить не приносите податків, а значить для чого вам віза, якщо ви їздите непонятно де, точніше ви ж перебуваєте за кордоном, але не працюєте офіційно. Значить, що ви робите? Працюєте нелегально. А нелегальне, все, що нелегальне, не приймається в Європейському Союзі. Мені здається, досить багато українців прямують до Євросоюзу. І треба вибирати компанії, які якісно надають послуги, які вам скажуть: дивіться, ви не можете зробити так візу, або ж ви повинні працювати офіційно для того, щоб податися на карту побиту і працювати постійно.
І коли ви працюєте офіційно і не знаєте, як податися, ви приходите, наприклад, до компаній, яких є досить багато в Польщі, і кажете: Іване, дай мені якісну послугу, збери мені пакет документів, допоможи мені податися на карту побиту, зареєструватися онлайн на чергу, тому що я не маю часу, бо досить багато громадян України працюють від 6 ранку до 6 вечора. І ми практично розуміємо, що Ужонд Воєвудський працює не в ці години. І ще одне, друзі. Якщо ми візьмемо до уваги, що термін легального перебування, я впевнений, що його продовжать всім до 24-го, але ніби говорять, що по карантину тим, що були до кінця карантину плюс 30 днів, але ми ще тримаємо руку на пульсі, можливо, для всіх продовжать, бо я не знайшов ніде офіційної інформації, це лише нам повідомили на конференції. І впевнений, що багато українців, які перебувають не зі статусом УКР, будуть зобов'язані подати на карту побиту. Бо це лише єдиний вихід з ситуації офіційний. І більше того, друзі, вам скажу, якщо ви хотітимете залишитися тут офіційно, то вам треба буде надсилати свої документи поштою. А знаєте чому? Ну, на карту побиту. Тому що, коли ви надіслали поштою, у вас є підтвердження, що ви надіслали документи поштою. А чому ж саме поштою? Адже ви скажете, запитаєте мене, Сергію, якщо реєструєшся онлайн на чергу, то це швидше. Друзі, не в цьому випадку, тому що черги, наприклад, сьогодні в Кракові, як дівчата нам повідомляють, уже на вересень місяць. Сьогодні ми маємо 18 травня, а вже ставлять чергу на вересень місяць. І вони будуть збільшуватися, ці черги. Тому єдиним варіантом відправляти документи поштою. Більше того скажу, можливо, я не повинен цього казати, але можу вам сказати, поділитися з вами секретом, що навіть, друзі, якщо ви не повний пакет документів надішлете, це і так буде рахуватися легальним перебуванням. Навіть нам в Уженді Воєвудському це пояснюють, хоча в кожному Уженді Воєвудському працюють різні ужендники, і вони настільки не всі орієнтуються в законах, що мені нічого додати. Але одне я знаю точно, коли я написав до Стражі Гранічної головного відділу в Варшаві електронного листа, у мене є підтвердження про те, що громадянин України не може залишатися на території Польщі без закордонного паспорта, а точніше документа, який, згідно закону, повинен при ньому бути завжди. Я сподіваюся, друзі, що ви не образитеся на мене за те, що я висвітлюю тільки правду. Тому що, якщо ми будемо говорити постійно тільки заради вигоди, втрачається довіра. Погодьтеся. Шкода мені, звісно, що мене ніхто не підтримує, а тільки виступають всі проти мене. Я сподіваюся, що в мене більше громадян, які висвітлюють інформацію для наших українців за кордоном, підтримають мене, поділяться своєю думкою в соціальних мережах, тому що єдиним органом, який контролює це все, є Страж Гранічна. Ви скажете, консул вклеює візи. А що консулу? Як відповідальність несете, то ви?
Так як ви приходите в МРЕО купувати водійське посвідчення, ви йому заплатили гроші, він вам вклеїв це водійське посвідчення, навіть, можливо, вас і не було. А потім вийшло так, що воно не було вклеєне. Ви невідомо кому заплатили гроші, і це водійське посвідчення виявилося липове. Таких випадків, друзі, є тисячі. Я сподіваюся, що все це пройде. Навіть попри те, що ви перетинаєте кордон, це не говорить те, що це є офіційно. Бо якщо розумна людина зрозуміє, куди ж можна відправляти свої закордонні паспорти? Куди? В Україну? Ну як же ж це? Без присутності відкривати, якщо є Міст-Експрес, яке напряму співпрацює з візовим центром, і вони відповідають: ні, ми не відправляємо паспорти з Польщі в Україну, бо це заборонено законом. Тоді про що йде мова взагалі? Яка інша компанія поштова може відправити? Вони є, але як вони це роблять, це вже питання не до мене, це питання до них. Я тільки висвітлюю інформацію. Діліться це відео з друзями, передавайте цю інформацію іншим. Ну і звісно ж, я буду тримати вас, друзі, і надалі в курсі. І сподіваюся, що мені Генеральне консульство Польщі у Львові відповість на мій електронний лист, який я їм написав. Всі думки ви залишайте в коментарях, а погрози залишайте для себе, тому що ми знаходимося в правовому полі. І якщо у вас залишились якісь претензії, ви завжди можете подати на мене в суд, а точніше на фонд, фундацію Welcome EU, амбасадором якої я являюся. І тоді подивимося, як буде висвітлюватися інформація в ЗМІ, коли ви подасте на мене в суд, в якому я впевнений, що я виграю, і коло моїх адвокатів фундації, в якій я працюю, зможуть з вами впоратися. Але як висвітлять інформацію про те, що ви подали в суд на фундацію, на фонд, який допомагає українцям, я навіть цього не показую, можливо, хтось в інстаграмі за мною слідкує, то це бачить. І мені буде досить цікаво подивитися, ким ви вийдете в кінці. Тому що я від початку і до кінця кажу, що віза зроблена дистанційно, коли ви в Польщі, а віза робиться в Україні, це є нелегально. Страж гранічна це підтвердить. А якщо щось, то всі претензії до Стражі Гранічної, тому що я спираюся тільки на їхню відповідь. І все. Мені більше нічого не потрібно. Закон є один для всіх. Ми йдемо в Європу, значить повинні пристосуватися до цих законів. Якщо ні, чекаємо на наслідки. І потім будь-що буде. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося вже, друзі, в наступному випуску. Нехай щастить!